Військових. Із них військовослужбовець понад сорок три тисячі людей. В зоні бойових дій, тобто на нулі, воюють понад п'ять тисяч жінок. У Міноборони зазначають, що на полі бою в Україні перебуває найбільша кількість жінок у світовій історії. При цьому вони досі підпадають дискримінації, дискримінації через наявні в суспільстві стереотипи. Пані Катерино, вам слово. З якими викликами от за час повномасштабного вторгнення дійсно стикаються е, жінки, е, і як, в принципі, роль жінки в війні трансформувалася за цей час?
Я думаю, що найбільшою проблемою, як була, так і лишається, це відсутність професійних принципів як фундаментальної цінності в армії. Власне, я би сказала, що це проблема спільна для чоловіків і жінок, просто для чоловіків роль захисника вона є доволі якби природньою в світосприйнятті людей, а роль жінки ні. Проте механізм, щоб людину е, розкрити її потенціал, таланти, навички і ще й мати гарні механізми залучення, прозорий рекрутинг зрозумілий, відповідне розділення там по посадам, хто що робить і які навички потрібні. Ну, власне, права людини взагалі потрібні для того, щоб максимально а, реалізувати себе з користю в суспільстві, і права людини це, на жаль, не є цінністю в армії. От, власне, це і є проблема жінок, тому що права жінок – це права людей.
А от дійсно, щодо військових посад серед жінок, наскільки це нині, е, ну, не те, що популярна річ, а наскільки, який відсоток тут займають саме жінки? Ми говорили, що там от народний обранець на студії каже, що жінки у Верховній Раді присутні, там якийсь відсоток вони, ну, здається, може десь відсотків тридцять становлять. А як бути на керівних посадах саме військової справи?
А тут статистика доволі прихована. Я е, останнє, коли я писала там наукову роботу, а, дані двадцять першого року про те, що жінок вищого офіцерського складу було менше, ніж один відсоток, менше навіть, ніж піввідсотка, там що-то, а, доходило до сотих. Це, це дуже...
Ого.
А, проте зараз ми маємо зрозуміти, жінок стало більше, але і чоловіків стало значно більше, так, з повномасштабним вторгненням відсотково жінок стало трохи менше навіть.
Угу.
Та, бо армія один і два мільйони сили оборони, загальна кількість. От порахуйте, скільки це у відсотках, звичайно. А, тут, тут, звичайно, пані Катерино, логічне питання в день, в день восьмого березня, коли от за день за права, боротьбу за жіночі права, за рівність прав, за, за всі інші важливі речі, за рівноправність, це питання про те, чи мають бути також рівні обов'язки, обмеження в часів воєнного стану і для чоловіків, і для жінок.
Угу.
Тому що, ну, ми розуміємо.
Це дуже складне питання суспільне. Просто е, наскільки наше суспільство при е, коментарях, типу, а чого жінок випускають за кордон і не мобілізують, наскільки дійсно суспільство готове змінити статус-кво і посилати жінок тепер мобілізувати на рівні з чоловіками? Наскільки готові до цього самі чоловіки, чи розглядають вони роль материнства як якусь додаткову роль, так, типу, для жінки? Як ми будемо відправляти жінок? Ті, які не народили ще, або ті, навпаки, які вже мають дітей і виконали свою репродуктивну функцію. Тобто це зона, в якій дуже складно буде етично і згідно до прав людини а, щось змінювати, і це буде великим стресом. Але ми маємо взагалі розуміти, що армія якісна – це не туди, куди насильно а, збирають людей. Це армія може протидіяти меншою кількістю, але більш якісним е, професійним складом. Армія – це технології, технології – це теж те, що, ну, придатно, ну, якби жінка може освоїти, як і чоловік. От, в принципі, мої погляди особисті, так, тяжіють до професійної армії, але ми зараз розуміємо, що, типу, при дірках в обороні за, від, за нестачею людей, жінки, вони стають величезним а, трудовим, а, ну, а, мобілізаційним потенціалом, ресурсом, так, потенційним. От, і просто справа в тому, що система, ми ж бачили, там нещодавно, наприклад, вийшла стаття Асєєва про навчальні центри. Тут потрібні великі кроки з великою політичною волею для того, щоб дійсно а, прибрати цю, цей дебілізм в армії, який зараз є, а, наприклад, отримати підвищення за вислугою років. Ви собі уявляєте, типу, просидіти штани, типу, побільше років, щоб отримати наступне звання, де ти рухаєшся не по а, певній, не в межах певної професії, да, там, від зв'язківця підмастер'я до суперзв'язківця тімліда зв'язківців, да, там, або в медиках таке. Ні, ти можеш просуватися по кар'єрним сходам, минуючи, ну, питання типу конкретних навичок і скілів, і ти можеш бути зв'язківцем, потім ти стаєш чуть більшим начальником, але тепер серед медиків, а тепер ти стаєш ще більшим начальником, але вже ракетних військ. І це нонсенс, тому що це професійне середовище, а не ієрархічне, де допускається взагалі, ну, там, типу, оця гендерна така сегрегація, сепарація, я не знаю, або е, за віком, або ще там за якимось, е, якоюсь ознакою. Ні, в професійне середовище воно, в принципі, нівелює такі речі, там, чорний ти чи білий, жінка ти чи чоловік. Питання ще механізмів рівності, тобто наскільки ми можемо е, дозволити собі освіту. Для жінок же ж багато було кар'є-, ну, бар'єрів і в а, освітньому шляху офіцерок. Тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році наша організація, наша компанія «Невидимий батальйон» відкрила для жінок, для дівчат можливість вступати в ліцей Богуна там і інші військові ліцеї. Там для цього, до цього цього не було доступно. А до дві тисячі вісімнадцятого року взагалі для жінок було закрито шістдесят три бойові посади з переліку, які зараз відкриті. Ми е, системно намагаємося змінити це, тому що відкриття посад – це тільки початок, і є далі пул питань, які, в принципі, спільні і для жінок, і для чоловіків, і очевидно, що армія має е, змінитися в першу чергу як професійне середовище, і тоді ми вже зможемо говорити про якісь типу боротьбу за гендер, тому що зараз будь-які гендерні зміни, це, ну, виходить, що ти на недосконалу систему щось ліпиш модне, сучасне, типу про гендерну рівність, але фундаментальної цінності права людей не існує в багатьох інституціях пострадянських.
Угу. Пані Катерино, останнє запитання стосовно цієї теми. З вашого військового особистого досвіду, з якими ви на своєму прикладі труднощами стикалися щодо от жінки в війську?
Ну, сама по собі, знаєте, атмосфера, типу, ти жінка, зроби нам чайок, а твоя справа готувати там обід. Або е, колись я вже була командиром групи і прийшов до нас, типу, нова вогнева підтримка, який вирішив мене залишити на позиції, щоб не вести мене в небезпеку. І, ну, це було смішно, тому що я мала вже авторитет певний і досвід, а він був перший день в нашій групі і вже не розпізнав, типу, хто є е, е, командиром цієї групи.
В домі хазяїн.
Тому, типу, е, просто розумієте, атмосфера, ну, окрім структурних, типу, питань, існує просто інформаційне тло навколо тебе. І якщо тобі весь час говорять, що ти, типу, не здатна ні на що гімно, ти можеш в якийсь момент стати недоста-, ну, не, неспроможною. І це проблема, тому що жінки, яких повірили, яким дали можливість служити тим п'яти тисячам, які на передовій, жоден побратим не, не відмовиться від цієї співпраці, да, тому що а, сексизм, він більше в кабінетах тих, хто, типу, звик е, ставитися до інших, як, не знаю, до другого сорту.
Угу. Так, будемо вам дякувати за те, що долучилися до нашого ефіру. Катерина Приймак, парамедикиня та одна з лідерок громадської організації «Жіночий ветеранський рух», очільниця руху «Veteranka». Дякуємо вам, пані Катерино.
Дякуємо. Роман Бабій, народний депутат, М Ф О «Розумна політика». І з нами, пане Романе, будемо завершувати. Звичайно, підсумок дискусії щодо Міжнародного жіночого дня в цьому контексті мобілізація жінок і залучення жінок до лав Збройних сил України. Преса західна, от нещодавно я бачив обережні натяки якісь такі з'являються, що давайте використовуйте і цей мобілізаційний потенціал. І пам'ятаємо, що в двадцять першому році багато розголосу наробило рішення міністра оборони Тарана про те, що жінки